Кабінет міністрів затвердив новий порядок військового обліку. Як будуть виявляти тих, хто не стоїть на обліку або не оновив про себе дані, і чи будуть воєнкомати масово задіювати статтю Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за ухилення від військового обліку? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Новий порядок Кабінет міністрів затвердив ще 30 грудня. І з того часу з'явилося вже багато відео на Ютубі, є статті в інтернеті на цю тему, і якщо ви це відео дивитесь, то ви, можливо, вже щось на цю тему і дивилися або читали. Я також дещо переглянув і мушу сказати, що часто ті статті і відео не відповідають дійсності. В основному вони пишуть в заголовках такого типу, як «Які нові правила встановив цей порядок» або «Топ-5 новинок з цього порядку». Давайте розберемося, що там є нового. От, наприклад, новинка номер 1. Кажуть, що цей порядок передбачив можливість подворового обходу для звіряння даних військового обліку. І лякають нас тим, що зараз вже будуть по дворах ходити і ловити військовозобов'язаних. Дійсно, таке правило є. Пункт 24 порядку передбачає, що не рідше разу на рік виконавчі органи рад повинні звіряти свої дані військового обліку, наприклад, із фактичним місцем проживання військовозобов'язаних. Таким чином будуть виявляти тих, хто проживає на певній території, але не стоїть на обліку, або не оновив про себе дані, або стоїть на обліку, але не за місцем проживання. А тепер давайте подивимося норму старого порядку. Пункт 31. Він також передбачає обов'язок виконавчих органів рад проводити такі звірки і робити це шляхом подвірного обходу. З цим так званим нововведенням розібралися, давайте переходимо до нововведення номер 2. І кажуть, що нібито новий порядок передбачив обов'язок консульських установ повертати військовозобов'язаних на Україну, коли розпочалася мобілізація. Дійсно, щось таке є. Пункт 52 передбачає 4 обов'язки для консульських установ, і серед них є обов'язок сприяти поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час в особливий період. А тепер дивіться норму, яка була в старому порядку. Це пункт 57, і там є аж 6, а не 4 обов'язків для консульських установ. І серед них є обов'язок сприяти поверненню військовозобов'язаних в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час. І нововведення номер 3. Кажуть у відео і пишуть в статтях, що тепер для того, щоб Поступити на навчання або піти на роботу, обов'язково потрібно стояти на військовому обліку. Є пункт 54 нового порядку, і там дійсно пише, що приймання на роботу, навчання, взяття на персональний військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів здійснюється тільки після їх взяття на військовий облік у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. До речі, я у всіх своїх відео територіальні центри комплектування та соціальної підтримки називаю воєнкоматами, тому що так зрозуміло всім, про що йде мова, і, до речі, ця назва, вона насправді вдаліша, ніж нова. Тепер читаємо старий порядок, там є пункт 37, і там є така сама норма, без взяття на військовий облік не можуть брати на роботу і на навчання. Тому моя загальна рекомендація, якщо у вас є якесь принципове питання, в якому потрібно розібратися, то не потрібно покладатися на відео чи статті. Відео в Ютубі і статті, вони можуть дати вам напрямок, куди рухатись, де дивитися, але потрібно самому пересвідчитись, а краще запитати в юриста. Бо з правил, які написані в інструкціях і порядках, ви насправді не зрозумієте, яким чином в дійсності працюють державні органи. От я вам розкажу, наприклад, останню свіжу практику від мого клієнта, як працюють воєнкомати. Їхав хлопець рейсовою маршруткою з села в місто, і вже в місті пиняє маршрутку патрульна поліція. Зупинили, в маршрутку заходять військові і кажуть всім чоловікам, що вони виходили на вулицю. На вулиці в них перевіряють документи і кажуть, зараз ви поїдете з нами. Там же стоїть автобус, їх везуть всіх у воєнкомат, заводять приміщення і з приміщення вже не випускають і кажуть, що вони йшли на медичну комісію. Проходять медичну комісію, 2-3 хвилини на людину, всім пишуть, що придатні. І далі знову вони з воєнкомату їх не випускають, поки ті не розпишуться в повістках про відправку вже в військову частину, тобто на мобілізацію. Ці всі події відбуваються сьогодні зранку, а військову частину вже по мобілізації потрібно прийти завтра зранку на 8 годину. І підписала людина повістку, і після цього її вже спокійно відпускають з воєнкомату. Не зовсім те, що пише в правилах обліку військових, правда? Але в будь-якому випадку я залишу під цим відео лінк на цей порядок, щоб ви собі прочитали. Далі я розкажу про все-таки дві зміни, які є в цьому новому порядку, і про кримінальну відповідальність за ухилення від військового обліку. А ви тим часом прошу підпишіться на цей канал, для того, щоб нічого не пропустити, і напишіть будь-який коментар, для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. Щодо нового порядку, то насправді він принципово не відрізняється від попереднього. Там дещо відкоригували, переставили місцями, насправді зробили його таким більш зрозумілішим, тому що краще зрозуміло, хто за що відповідає. Але є два нових моменти. Перший момент, що центри зайнятості будуть на вимогу воєнкомату давати йому інформацію про безробітних. Раніше це і так, я думаю, робили, але це зараз прописали вже чітко у порядку. І другий момент стосується жінок медичних спеціальностей. В попередньому порядку було передбачено, що Навчальні заклади, в яких навчаються жінки, споріднених з військово-обліковими спеціальностями, вони подають списки таких жінок у воєнкомати. І воєнкомати ці списки просто в себе збирали. Зараз новий порядок передбачив, що жінки з медичними спеціальностями, конкретно з медичними і фармацевтичними спеціальностями, вони беруться на військовий облік. Тобто навчальні заклади, в них нічого не змінилося, вони подають ці списки у воєнкомати, але воєнкомати вже таких жінок ставлять на облік. В порядку також уточнили, що жінки, які не стоять на військовому обліку, можуть влаштовуватись на роботу без взяття на цей військовий облік до 2026 року. І останній блок у цьому відео про відповідальність. Цей порядок, як і попередній порядок, має додаток, який називається «Правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів». В ньому перелічені всі обов'язки військовозобов'язаних в одному місці, тому що вони всі є у цілому порядку, але він там має 50 сторінок, а тут зробили окремий додаток, який є на одну сторінку, і там ці всі обов'язки перелічені. Всі чоловіки, я думаю, мають ці обов'язки знати, але я перелічу деякі найважливіші. Якщо переїжджаєте жити на нову територію, де працює інший воєнкомат, то ви повинні знятися з обліку в своєму воєнкоматі і на протязі 7 днів стати на облік в новому воєнкоматі. Якщо їдете за кордон на понад 3 місяці, то потрібно стати на облік у консульстві. І останній суттєвий обов'язок – це якщо ви їдете на інше місце проживання в межах одного воєнкомату, то ви повинні повідомити воєнкомат, що ви змінили адресу проживання. І так само, крім цього, потрібно повідомляти про зміну інших своїх персональних даних. Але щодо персональних даних, там є величезний список. Ці персональні дані, вони перелічені в законі про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І фактично повідомляти потрібно про кожен свій крок. Це, наприклад, зміна роботи, одруження, діти, отримання закордонного паспорту, дата виїзду і дата повернення за кордону. Насправді ці всі дані, згідно з цим порядком, подають інші органи, але от вирішили продублювати і покласти, що такий обов'язок на військовослужбовця. Яка за це відповідальність? У нас є стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і там йдеться про таке. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Штрафи тут невеликі, від 850 до 1700 гривень, але в нас є стаття 337 Кримінального кодексу, яка звучить так. Ухилення призовників, військовозобов'язаних, резервістів від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Таким чином, якщо людина не стоїть на військовому обліку або переїхала проживати в інший адміністративний район, який обслуговує інший воєнкомат, і не стала на облік в цьому воєнкоматі, то є ризик попасти під кримінальну відповідальність. Як у нас зараз це виглядає? Чоловіку, наприклад, на вулиці чи на блокпості дають повістку з'явитися в воєнкомат для уточнення даних.
І якщо він, наприклад, не приходить, то це є адміністративна відповідальність. Але якщо з цією повісткою чоловіку також дадуть попередження про необхідність стати на військовий облік, і людина не прийде в воєнкомат, то тоді є серйозний ризик того, що постане питання про кримінальну відповідальність. Таке попередження буде не зовсім коректне, тому що ще нема даних, що людина не стоїть на обліку. Але я не виключаю, що такий інструмент скоро наші воєнкомати будуть використовувати. Будемо за цим слідкувати. На цьому все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк і поширте його друзям. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в нових випусках. Па!